Колись відомий соціальний психолог Гюстав Лебон зазначив: "Тепер усе по-іншому. Залишається сподіватися, що незабаром люди відкриють для себе, що вони набагато більш зацікавлені в тому, щоб допомагати один одному, ніж у тому, щоб вбивати один одного. Натовп буде менш слухняним тоді, коли його господарі захочуть повести на бійню". Минуло не менше ста років з моменту висловлення Лебоном надії, яка, я впевнений, ґрунтувалась на його експертності в сфері психології натовпу, його досвіді, дослідженнях, спостереженнях за суспільними процесами. Але я вас, колеги, розчарую. Ми ще більш зацікавлені в тому, аби вбивати один одного, аніж допомагати. Наше обґрунтування цьому стає ще більш вибагливим і одночасно простим. Ми постійно згадуємо, як це було у минулому, і так само вперто не бажаємо заглядати у інакшість, хоча б у нашій фантазії про можливе майбутнє. Схоже, ми періодично змінюємо собі господаря, віддаємо йому владу, щоб той повів нас на бійню, аби ми тільки не зацікавилися життям і один одним. І після цього ми знову забажаємо нового господаря і нової бійні.